Росіяни продовжують атакувати на Куп'янському напрямку. Протягом минулої доби ворог ішов у наступ 6 разів. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Окупанти проводили наступальні дії у районах населених пунктів Борівська, Андріївка, Кіндрашівка, Богуславка та в напрямку самого Куп'янська. З нами на прямому зв'язку Донор, командир взводу бойового забезпечення 151-го окремого розвідувального ударного батальйону. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо зі збору. Збір на ремонт техніки. Що ремонтувати будете? А я поки сканую, ще є номер картки, кому як зручно.
Ремонтуємо бронемашини, це типу «Хаммерів», Рошель-сенаторів канадського производства, які були підірвані в часі виконання завдань. Також бронетранспортери М113 американського виробництва. В основному такі техніки.
Добре, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку. Росіяни не полишають там спроб штурмувати, намагаються прорватися до Куп'янська, вже фіксують їхнє просочування і до самого міста з кількох напрямків. От вони намагаються прорватися зараз на човнах і плотах через Оскіл. До цього вони намагалися йти по газовій трубі, але її підірвали. Як цьому протидіяти? З човнами простіше, ніж з трубою?
Так, що нами простіше, бо вони їх видно, їх виявляють і знищують FPV-дронами. Якщо велика кількість противника переправляється там пару човнів, то задіють також міномети та артилерію.
Кілька днів тому ваш підрозділ в соцмережах повідомив, що росіяни накопичуються на північних околицях міста Куп'янськ. От вони там накопичуються, а далі йдуть вперед за яких умов? Скільки їх там має зібратися? Як це відбувається?
Дивіться, вони накопичуються по одному-дві особи, і коли кількість групи становить там 5 осіб, вони починають рухатися в сторону міста для більшого закріплення на позиціях, для виявлення наших позицій та подальшого їх знищення. Ну, такі групи виявляються і також їх знищують.
Тобто вони йдуть вперед по дві людини, не чекаючи, там, щоб їх 10 зібралося, 20.
Ні, вони йдуть по одному, по дві людини. Їх виявляють, так видно, коли вони перебігають по одній-дві людини, їх потім виявляють, їх знищують. Якщо не знищили, то вони формують групу в 5 осіб і продвигаються, питаються вже продвинутися в сторону міста.
Так а на що вони сподіваються? По одному їх виловлять, хоча б якась група там могли би в бій вступати. Чи розрахунок на те, що на них не витратять дрон чи скид?
Ну, розрахунок на то і розрахунок на то, що одну людину тяжче замітити, чим там 2-3 особи, які будуть рухатися разом.
Як це спрацьовує? Наскільки висока інтенсивність, от скільки таких їх накатів за день буває?
<clears throat> Ну, за день по одній-дві особи може около 8 бути. Таких 7-8 накатів.
Як вони забезпечують логістику передових підрозділів, якщо все, в принципі, з повітря проглядається, пташки все бачать?
Вони також забезпечують їх логістичним забезпеченням, в них займаються пташки, їхні дрони, так само і FPV-дрони займаються, що вони їх садять і там посилки передають. І так само мавіки їхні скидами працюють там з водою, їжею, ну і сигаретами. Саме що основне, що вони скидують для своїх.
А БК хто несе?
БК несуть подальші групи вже закріплення. Перві групи йдуть, вони пусті, там на розчит з розрахунком на 2-3 дні. У них задача виявити наші позиції, не вступати з ними в бій, десь відкотитися і закріпитися. Потім йдуть вже групи по 3-4 особи. Вже нав'ючені вони йдуть з великими рюкзаками, з великою кількістю БК для закріплення вже на позиціях.
Тобто задача перших просто проскочити, а там через 3 дні сподіваються, що до них хтось прийде.
Так. В них задача, да, проскочити, їм говорять, що їм там ось забезпечать їх, що багато де росіяни говорять, що нам казали, що йти там на день, там уже є наші, там уже все є. Вас там встрітять.
А чи намагаються вони ще, можливо, з інших напрямків пройти з допомогою труб, по трубах, як це було в Авдіївці і зараз по газовій трубі? Ну, тоді вони, пам'ятаєте, вони йшли, потруїлися, а тепер вони котились на якихось там таких, я не знаю, візках. Чи є ще такі спроби?
Да, пробували, раз пробували, але вперлися в ягозу, ну, в проволоку, вже в самій трубі, і труба як знищена, вони вже не мають нею сенсу навіть закатуватися.
Вони намагаються зайти в місто. Наскільки вони готові до міських боїв? Чи вони заходять, а далі там їхня артилерія просто все стирає в нуль і ніяких міських боїв немає?
Так, перві групи, які в них заходять, вони не є підготовлені до городських боїв, вони просто застосовують їх для виявлення наших позицій, для виявлення нашої артилерії так само. Да, вони знищують в основному артилерію, в них є підготовлені штурмові підрозділи, але вони їх дуже крайньо мало використовують.
Росіяни часто бачу відео, що намагаються рухатися з допомогою таких антитепловізорних плащів, якихось бачила інтерв'ю навіть полоненого, який розповідав, що їх просто в карімати замотують, гума. Наскільки це працює, чи справді вони стають невидимими? Бачила відео, де вони намагаються при підльоті дрона впасти, накритися. Бачите їх чи не бачите?
Так, їх можна все одно виявляти, коли вони переміщуються, видно, що щось рухається. Вони маскуються під камінь, під кущ, під дерево, питаються замаскуватися цими антиплозійними плащами, але їх також виявляють і знищують.
А як часто бачите і наскільки це заважає, бо є повідомлення про те, що росіяни заходять у міста, перевдягнувшись, от з Покровськом таке було, і з Куп'янськом такі повідомлення були, перевдягнувшись у цивільне. Як часто ви з таким стикаєтесь?
Так, стикалися з таким, що вони передіваються в цивільний одяг, рухаються по місту, але їх виявляють з тим, що вони як чують дрон, вони як їх учили, вони питаються від нього сховатися. В основному місцеве населення, воно вже не ховається від дронів, і це їх веде. І також, що вони ховають погано зброю. Вона все одно з ними, і вони її не сильно ховають, її видно.
А чого? Бо незручно під плащем чи що таке?
Да, вони її ховають в основному під якусь кофту, але все одно то ствол видно, то магазин видно, їх так виявляють.
І навіть вночі це видно з дрона?
Так, вночі все одно видно, бо він також за день нагрівається.
Ага, а якщо похолодає, це їм буде працювати на руку?
Так, можливо, ну також, якщо автомат, ну вони використовували зброю за день, то її буде все одно видно.
А у них же ж там багато ще й жінок воюють, вже і в полон брали, і на відео були з дронів. Вони теж передягаються в цивільних?
Ну так, вони також передяють. Ну тут ось за останній час то не виявляли, щоб десь жінки ну, з їхньої армії працювали тут.
Спасибі вам за вашу включку, за ваш час. 20 тисяч гривень задонатили українці, вже 24, я дивлюся, задонатили українці, поки ми з вами говорили, але там ще якийсь час збір він так докочується, тому буде поповнюватися ця сума.
Дякую.
Дякую всім, хто долучається до зборів, це дуже важливо. Доноре, дякую вам. Це командир взводу бойового забезпечення 151-го окремого розвідувального ударного батальйону.